Громадський транспорт у Познані жовто-зеленого кольору. І автобуси, і трамваї. Я влюбилася в це місто.
Пошли.
У нее какой-то парламент, да? Да. На три человека три книжки.
Ладно.
Каждому по книжке.
Смотри, какая у него мягкая обложка.
Та-да.
Вообще крутая.
Польский будете учить. Читать, учить.
Письмо святое.
Святое.
Біблія. Отут лежала на лавці.
Короче.
Присипана снігом.
Ладно, то я не рукавицы тебе потом отдам.
А пакет, может, какой-то есть, нет?
У мене є сумка, зараз дам.
Нет?
Точно взяла? Я взял себе сумочку для ключей.
Да?
Я тоже видел, да?
Не надо тебе? Для машины.
Не.
А, не взяла.
Машины ключи ложить. Я знаю, он на окно стал.
Блін.
Это типа на ремень что-то цепляется, я так понимаю. Подожди. Это так. Короче, что пригодится потом. Ну вот тебе этот, получается, этот замок, выход, то есть, то
Це замок.
Да.
Ага.
его типа тут и парк будет, знаешь?
Тут жив Гітлер.
Письмо святое. Тут жил Гитлер?
Угу.
Мы со стороны обходили, вон там. Ну, только там были, но очень типа длинная.
Вообще.
Клас. Дуже гарно. Нікого немає. Але Двері були відчинені. Апарат для пожертвувань.
На каждое число. Какие эти праздники, ну типа.
Угу. Багато бачу ось таких парканів, зроблених з соломи, які взимку захищають рослини.
Нет, все, может упадет снова там, где
Запропонувала Рості залишити Біблію у церкві. У нас немає ні пакета, нічого, але він сказав, що ні. Одну собі забере, одну пастирю подарує. Пастир, який в Чехії, там, де Ростя колись жив. А одну Нікіта забере додому.
Я тебе советую, там такие делают, говорят, смотри фильмы, смотри, слушай музыку, все по-польски.
І це тепер він носиться з бібліями.
Я понимаю тебя, что ты не складешь, где там украинцы, белорусы, и все говорят, да? Ну, типа,
Тут ми вчора були вночі, а сьогодні прийшли подивитися вдень. Що тут і як тут. Одразу нас зустрічає ось така смакота. А що це таке, ти не знаєш?
картошка какие-то.
Це...
Ну, на тесто какое-то.
Да.
Сыр.
А що таке сирик?
Тебе никто не объяснит, но что такое сырок.
То тесто чи картошка? А, сыр, сыр с мясом, сыр.
А, сир! Сир!
Сыр.
Ага, сир печений, прикольно.
Мама тут, а доча там, да? Молодец.
<laughs> Клас.
Где шашлык на террасе? Да. Колбаски.
Банан. В чому хочеш. І в какао, і в кокосі, в шоколаді. Це ананас в шоколаді, ківі. Прикольно. Виноград з сиром камамбер. Ось він. Клас. А це груша, яблуко в шоколаді. Я таке бачу вперше. Це взагалі супер. 18 злотих, це 4,5 євро. Клас. Маршмеллоу в шоколаді. Мандаринка 5 євро коштує. Клас. Коротше, я не втрималася. Купила виноград і сир камамбер в шоколаді. Коштує 5 євро. Ось одна паличка залишилася. Що я вам хочу сказати? Я більше не хочу таке їсти. Гадость рідка, але гарно виглядає. Можливо, якийсь інший смак був би кращим. Але таке поєднання сиру камамбер з шоколадом — це ні. І Рості теж не сподобалося.
Płonąca piłka, lata praktyki, lata podpaleń. Ja nazywam się Super Tomek. Dziękuję, że jesteście ze mną. Ponieważ jest naprawdę zimno, więc to nie jest oczywiste. Ale będę jeszcze bardziej wdzięczny, jeśli nie odejdziecie i nie uciekniecie jak słodka rodzinka. Ale docenicie to, co dla was robię, czyli daję wam rozrywkę. A jeśli naprawdę doceniacie, nie odchodźcie jak słodka parka.
Idź rzucić.
Jeśli ktoś rzuci 2 złote lub 5, ja pójdę do domu szczęśliwy.
No i rzuci dalej.
Pierwszy dzień świąt.
No leć.
Ale jeśli ktoś ma naprawdę gest i wrzuci dychę, poczuję się ogromnie doceniony.
No, jest, to Kuba, ty wrzuć.
Uwaga, koniec gadania o tym, wchodzę. Dziękuję bardzo.
Musisz ten
Dobra, ja już odpalę. Uwaga, po ostatnim triku. 3, 2, 1. Wow! Jakieś brawo! Naprawdę! Wow!
Dziękuję bardzo!
Он дивіться, скільки дідів морозів мають бажання залізти у вікно. <laughs> Ви подивіться на ці малесенькі будиночки. Такі розфарбовані, прикольні. І тут поруч каток. Клас. Як з якоїсь казки. Ідемо зараз в цей костел, який почав будуватися у середині 17 століття. Нікіта каже, що там дуже гарно, що він нічого гарнішого у житті не бачив. Зараз і ми подивимося.
Это здоровый. А вот, допустим, вот тоже какой-то здоровый. А, ты снимаешь видео. Вот это вот такой пиджачок нездоровый.
Як це можна було пройти повз секонд-хенда і не зайти, не подивитись?
Вот это маленький, да? Маленький какой-то. Ладно, у меня пиджак есть. Кожаные куртки есть. Кого какие-то чуть-чуть здоровые.
Чого, нормальні рукава? Кожана куртка за 10 євро. 1 кілограм коштує 40 злотих. Дівчина каже, що це рідкість, щоб були кожані куртки. В основному вони розходяться одразу після завозу. А просто свята, мало людей було. І пан Ростислав дуже хоче таку куртку купити. Да, Ростя, та бери, тобі класно.
Она вообще кожаная чи щось?
Шкіряна українською мовою.
Манго.
Манго.
Мы с тобой купили манго.
Ага, курточка моя теж манго.
Сейчас я запитаю. Так.
Сейчас, подождите, торба. Посмотрим, сколько сделаем вам работа. 95,20. Все вместе. Сколько я могу сделать работу? 90. Забирайте.
Давайте.
Подходит?
Угу.
Ну, что делать? Мы вам тут в костеле взяли, вам Слово Божие, пускай вам подарим доброе.
Спасибо, у меня есть много. У меня свекровь меня понадавала много, да.
Ничего. Да? Так что не давай.
Ну, это нельзя отказывать, но...
Ну все, благословляем вас, благословите кого-то.
Спасибо.
Ну.
Сюда.
Угу.
Пока звук не появится, держите.
Значит, 90 это 20 евро где-то. Я так думаю.
Можно вот достать.
Все.
Угу.
Валюта.
Євро.
Евро. У нас, а вы в злотые переводите. У нас тут евро на карте. Лень. Папа для Тетяны.
Цього чоловіка в секонд-хенди пускати не можна.
Чего це?
Йому завжди щось треба.
Ты что мне?
Да, Ростя?
Нет, так мы нашли пальто мне черное, кашемировое. Жена мне подарила, купила, оплатила. И кожаную куртку. Правда, она, конечно, я не знаю, как кожаная по-настоящему, но кожаная.
Угу.
Жінке понравилось, мне тоже нравится. Особенно, що жінка каже, я заплачу.
Ще по дорозі ми побачили ось такий старовинний трамвайчик, всередині якого знаходилася кав'ярня. Після прогулянки повернулися додому, звісно, хотілося поїсти чогось такого. Добре, що ми з собою привезли спагеті, грибочки, цибульку, крильця. Я відварила спагеті, посмажила гриби з цибулею, і до них були крильця. Ну а після вечері ми вже не хотіли нікуди йти, гуляти, бо і так достатньо нагулялися, намерзлися. Просто відпочивали, просто розмовляли і читали історію створення міста Познань. Ну а наприкінці цього відео хотіла б вам запропонувати подивитися відео, яке прислала моя мама з України. Всім доброго раночку! Вітаю з Різдвом Христовим! Бажаю здоров'я, щастя на многії літа, Божого благословення, дочекатись перемоги.
Всіх наших захисників. Здоров'я їм бажаю, радості, повернутись додому, зустріти своїх рідних.
Рождество, день Христова рождения, на земле благодать, людям благоволение, и ликующих им всех спасенный Христом. Рождество, Рождество, встреча Сына с Отцом. Рождество, Рождество, встреча Сына с Отцом. Рождество, Рождество, день рождения Бога, это истинный свет, это в небо дорога, это мир и покой для усталых сердец. Рождество, Рождество, это милость небес. Рождество, Рождество, это милость небес.